Салаги, опустити вітрила! Схоже, насувається шторм. Будемо просити Каліпсо допомоги. Хтось взагалі кликав Каліпсо?
О, так, це я, Каліпсо. Хочеш історію? Та звісно. Хто тебе питає? Мене в дитинстві знайшли на вулиці. Служниця, прибиральниця. В 14 я зрозуміла, або і надалі кланятись в ніжки королю, або втеча. Вибір був очевидний. Вкоротила коси, накинула капелюх і привіт нове життя на хвилях. Правда, дві палуби і купа знущань. Мене тримали за прибиральницю, а я виявилась лідеркою в повстанні. Тому, коли я підросла, мене призначили набирати добровольців. І тоді в мене виникла, здавалося б, жахливо божевільна ідея. Але вона спрацювала. Я шукала дівчат, як я, які були готові взяти шаблю в руки. Скільки нас було? Та досить, що бунт відбувся з розмахом. Ми зарізали всіх і викинули в море. Це було епічно. Я капітанка. Кораблів у мене стільки, що як сісти рахувати, знову вийде бунт. Купа золота й коштовностей. А потім сталася досить цікава історія. Ми пограбували черговий королівський корабель, на якому виявилося плив принц. Ну і що ви думаєте? Звісно, я його викрала. О, ви б бачили, яка то була метушня. Всі бігають, суетяться, а мені нравиться, як воно горить. Ну а потім викуп. Чи я багата? Пф, та я ходяче золото. Зрада, смерть, бульк. То була моя заступниця, вірна до кістки, власне, моєї. Зарізала і за борт. Маленьке непорозуміння, темрява, тонна води. Я напівбогиня. Про це я дізналась завдяки моєму кулону, який був зі мною від самого початку.
Тому що я і є Каліпсо.
То чому я маю бути в грі? Бо я пригода, бо я не боюсь бурі, я її приношу. Бо команда без Каліпсо – це як шторм без блискавки. Я Каліпсо, і якщо ти ще не втік, вітаю у легенді.